Що буде з енергопостачанням новорічної ночі, важко спрогнозувати навіть фахівцям. Можливі кілька сценаріїв, які залежать від стадії підступності і агресивності окупантів. Якщо обстрілів не буде, енергетики частково збільшують подачу струму споживачам, запевняють у Держенергонагляді. Але зазначають, через вразливість ушкодженої енергосистеми у низці регіонів без звичних погодинних відключень світла не обійдеться.
Більшість підстанцій у столичному регіоні, на Чернігівщині, ще Сумщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Запорізькій області працюють за аварійною схемою. Про це заявив у нашому ефірі голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. За його словами, найскладніша ситуація все ж таки на Одещині.
Одразу чотири групи споживачів будуть знеструмлені в Києві безпосередньо у момент зміни дати з 31 грудня на 1 січня 2026 року. Про це свідчать графіки, оприлюднені ДТЕК «Київські електромережі». Також світла не буде у частини мешканців Дарницького, Дніпровського і Деснянського районів столиці, де через значні пошкодження інфраструктури досі діють аварійні відключення. Попри сподівання на святкове послаблення, в Укренерго підтвердили необхідність обмежень, бо побутове навантаження на мережу залишається високим. До речі, щодо графіку, ти дивився, в тебе буде світло опівночі?
Ні.
І в мене не буде. Отак. Як і в багатьох українців.
Пада-пада-бам. Пум.
Тому
Нічого дивного. Світло буде потім.